Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні знову буде розпаковка. Сьогодні є новинки. Ця категорія масочки, тут будуть різні масочки цікаві попадатися для сну. І я візьму ось таку сьогодні масочку. Також нова колекція це меми. Тут будуть різні смішні меми попадатися, і я візьму просто два пакетики, вони тут майже всі одинакові. І всі інші категорії ви вже знаєте. І сьогодні з цієї категорії я хочу взяти ось такий пакетик. Лабуби такі в одязі візьму ось такий з каченятком. Стіч хочу взяти ось цей пакетик. Тапа лапки. Ось цей пакетик. Кіндер Гаррі Поттер, ось цей я хочу залишити на кінець, а візьму сьогодні ось цей. Мавка. Сьогодні візьму землю. Purple, отакий пакетик. Капібара сьогодні закінчується, бо у цьому пакетику є капібара, а отут різні такі тваринки новорічні, і тому я відкрию сьогодні два пакетики. Вакуку візьму ось цей менший, такий гарний. Лабубу, ось такий. Фентезі. Ось такий. Їжа візьму два пакетики, ось такий. І ось такий. Дог. Хочу взяти ось такий пакетик. Леопард. Візьму, напевно, ось цей. А тут два пакетики. Ось цей. Макфлурі, Макдональдс Макфлурі. Такий. Кіндери новорічні візьму просто два пакетики. Орео теж просто два пакетики. І пінк ось такий. Почну розпаковку з категорії новорічні кіндери.
Мені попадаються ось такі гарні дзвіночки. І ось такий котик, який сидить в різдвяному чобітку. Другий пакетик з цієї категорії. Мені попадається тут багато якихось маленьких сюрпризиків. Мені попадається ось такий котик в костюмі оленя. Ось такий віночок гарний. І тут ще багато різних маленьких, ось тут такий льодяник. Тут теж якийсь ведмедик, який в чобітку сидить, подаруночок і теж льодяник. Далі в мене категорія Гаррі Поттер Кіндери. І мені тут попадається гравець у Квідич, з яким Гаррі грав в одній команді. Ось сюди потім я його приклею. Далі в мене категорія Макдональдс Макфлурі. Мені попадається два Макфлурі. Один з Грімас, там є такий Грімас Шейк, такий напій, а тут морозиво зі смаком маршмеллоу і шоколадом, напевно, буду полити. І Майнкрафт зі смаком солодкої вати. Далі в мене категорія Орео. І мені попадається ось таке Орео з подвійним кремом. Другий пакетик з цієї категорії. І мені попадається Орео зі смаком полуничного лимонаду. Далі в мене категорія Стіч. Мені тут попадається Стіч з його подругою. І я приклею на ось цю сторінку. Далі у мене категорія така фіолетова. Мені тут попадається ось така гарна квіточка і місяць. Я потім вклею ось сюди. Далі у мене категорія Pink.
Мені попадається ось такий термос. І ось такий фотоапарат. Він, здається, називається Instax. Категорія Лабубу. Мені попадається дуже велика наклеїчка, дві навіть. Ось така лабуба, яка сидить в кріслі. І ось такі три лабуби, які їдуть на машині. Далі в мене категорія Вакуку. І мені попадається ось така дуже гарна ніжна така вакуку. Далі в мене категорія капібара. І мені попадається ось така капібара з гілочкою, капібара біля ялинки і ось такий, це, напевно, пінгвінчик з шапочкою. І такий другий пакет, категорія, ну, то як тут нема категорії, це просто пакетик новорічний. Тут один пакетик тільки з цієї категорії. Багато сюрпризів. Мені попадається жабка новорічна. Ось така дівчинка, чи це хлопчик біля зірочки. Дівчинка з подаруночком. Оленятко з бомбочкою. Котик з подаруночком. І ось така новорічна My Melody. Далі в мене категорія такі вдіті лабуби. І мені тут попадаються ось такі і ось такі наклеїчки, наліпки. І ось така лабуба з парасолькою. І тут в неї пише Лакі на кепці. Потім. Далі в мене категорія мавка. І мені тут попадається ось таке зображення мавки. І ось така рись, чи це кицька. Далі в мене категорія фентезі.
Мені попадається ось така наліпка. Далі в мене категорія Dog. Мені попадається ось така собачка. Далі в мене категорія тапалапки. Мені попадається ось така волохата лапка, вона має бути ось тут. Далі в мене категорія леопард. Мені попадається ось такий лев. І ось така лапа з таким довгим манікюром. Далі в мене категорія їжа. Попадається ось такий пончик і чіпси. Другий пакетик з цієї категорії. Мені попадається покі. Вони мають бути на ось цій сторінці. І молоко зі смаком чорниці. Далі в мене категорія маски. Мені попадається леопардова масочка. Ось така дуже гарна. І це така позначка, щоб я відзначила, що вона мені попалася. Далі в мене категорія меми. Мені попадається мем «Свято наближається» і цей во забув. Другий пакетик з цієї категорії. Мені попадається мем «Хто рано встає, той цілий день ходить сонний і злий». І попугайка. Далі в мене категорія одяг для дівчат. Мені попадається одяг для Ніколь і для Еми. Спочатку я буду прикрашати Ніколь. Спочатку її взую, в неї ось такі чобітки. Далі ось такий капелюх.
І сумочка. Далі я буду прикрашати Ему. Спочатку я приклею ось таку гарну шубку. І тепер ось такі квіточки. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!